Безоплатну невідкладну медичну допомогу можуть отримати жінки, які стали жертвами гендерно обумовленого насильства. Такими послугами жительки міста і області можуть користуватись з січня.
В області відкрито три кабінети. Відкрито в обласній клінічній лікарні, в Кременецькій опорній лікарні та Чортківській опорній лікарні. Таким чином ми зуміли охопити три райони, які є в нашій Тернопільській області.
Усі кабінети обладнані сучасною медичною технікою, експрес-тестами і необхідними лікарськими препаратами, щоб захистити репродуктивне здоров'я. Медики, які працюють у гінекологічних кабінетах безбар'єрного доступу, пройшли додаткове спеціалізоване навчання, щоб при потребі надати і психологічну допомогу.
Насилля завжди супроводжується з іншими якимись додатковими ще проблемами. А в багатопрофільній лікарні двадцять чотири на сім є і інші види медичної допомоги. Це хірургічна і терапевтична. Тому жінка може в цілому отримати послугу.
Від січня до лікарів звернулось тридцять сім постраждалих. Та буває, що жертви замовчують сам факт наруги. Аби це зупинити і щоб жінки не боялись звертатись за допомогою, для них проводять спеціальні навчання.
Ми розказуємо жінкам про такі кабінети, розказуємо переваги цього кабінету, розказуємо, що поряд з жінками, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, може скористатися люба жінка. Проводяться тренінги по репродуктивному здоров'ю та планування сім'ї. На цих тренінгах повідомляється про переваги цих кабінетів молодим дівчатам і жінкам.
Скористатись усім спектром послуг, незалежно від складності лікування, цілодобово може кожна жінка, яка зазнала насилля, незважаючи на вік, місце реєстрації та стан здоров'я. А ще, наголошують працівники, це буде анонімно, якщо так забажає жінка. Для консультацій можна звертатись і на гарячу лінію за номером тридцять тридцять три.